Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». На засіданні колегії Д П А в Івано-Франківській області підсумовано результати роботи за дев'ять місяців дві тисячі одинадцятого року. Вперше за такий період надходження до зведеного бюджету області перетнули рубіж трьох мільярдів гривень. У структурі надходжень до державного бюджету левова частка поступлень майже вісімдесят відсотків належить промисловій галузі. Такого значного поповнення державної казни досягнуто переважно завдяки зростанню обсягів промислового виробництва в області, упередженню схем ухилення від оподаткування, створенню сприятливих умов для добровільної сплати податків та вдосконаленню сервісу обслуговування бізнесу. За дев'ять місяців дві тисячі одинадцятого року до зведеного бюджету по області надійшло три мільярди сто вісімдесят дев'ять мільйонів гривень, зокрема до державного бюджету два мільярди сто двадцять мільйонів гривень, до місцевих бюджетів один мільярд шістдесят дев'ять мільйонів гривень.
З початку року платниками області забезпечено позитивну динаміку надходжень коштів до бюджету. Зокрема, надходження до зведеного бюджету зросли в півтора рази, до державного в один і сім десятих рази, до місцевих бюджетів в один і два рази. При цьому забезпечено і виконання як розрахункової бази, так і бюджетних призначень по платежах загального фонду. Рівень їх виконання складає приблизно сто сім і шість десятих відсотка.
Попри значні успіхи, податкова служба Прикарпаття визначає для себе ряд першочергових завдань, спрямованих на вирішення проблем, які виникають в основному через об'єктивні причини.
Перша проблема – це є серйозна проблема з рентними платежами за нафту. Ціна на світовому ринку по нафті знизилась близько на дванадцять доларів за барель. Тобто, якщо в проєкті бюджету закладалась вона сто шістнадцять доларів за барель, так, сьогодні ми маємо в середньому сто сім, ну середньо зважена за місяць буде десь близько ста восьми, ста восьми доларів. В перерахунку наші, на наші платежі це щомісяця приблизно п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів рентної плати за нафту. двадцять мільйонів рентної плати за нафту – це приблизно десять відсотків, чуть більше, десять відсотків наших планових завдань. Е, друга проблема – це акциз. Це акциз, ви знаєте, що, скажімо, е, останнім часом в спиртовій галузі чи на ринку спиртовому відбулись, е, структурні зміни і те, що ліквідовані як юридичні особи наші платники спиртзаводи перейшли в Укрспирт. Е, деякі важкі процеси відбувалися на державному підприємстві на УДОСПі.
Сьогодні податкова служба Прикарпаття, як і всієї України, перебуває в процесі реорганізації. Голова Д П А в області Віктор Рахміль наголошує на злагодженій конструктивній роботі цього періоду та застерігає від необдуманих безпідставних кадрових скорочень, які ні в якому разі не повинні торкнутися низової ланки працівників.
В Коломийській О Д П І відкрито новітній центр з обслуговування платників податків. Тут можна отримати різного роду консультації, довідки і всю інформацію, яка стосується нового податкового кодексу. Платники податків високо оцінюють такі сприятливі умови і кажуть, що це реальні кроки на шляху співпраці з податковими службами.
Тут можна отримати консультацію щодо адміністрування та сплати податків і зборів, контрольно-перевірочної роботи, погашення податкового боргу. Платники можуть отримати довідки та дозвільні документи, подати звітність. У вестибюлі оформлені інформаційні стенди та встановлено плазмовий монітор, де постійно висвітлюється актуальна податкова інформація і транслюються ролики соціального спрямування. Створення такого центру якісно поліпшить обслуговування майже дванадцяти тисяч платників, які перебувають на обліку в інспекції, адже щодня тут зможуть прийняти двісті і більше осіб.
Особливо десь надія на роботу, власне, цих працівників, які будуть працювати тут, в центрі. Нелегка, важка робота. Хай вам щастить, завжди пам'ятайте, ми для платників.
Представники міської та районної влад податковій дякували за наповнення бюджету, бажали успішної праці, дарували книжки та обіцяли підтримку.
Я думаю, що громадяни міста, району будуть задоволені тим рівнем обслуговування, який забезпечується у нашій податковій інспекції.
У залі були присутні й ті, для кого все це зроблено – підприємці. Вони кажуть, якщо в центрі робота йтиме оперативно, то це для людей бізнесу відчутно покращить діяльність, адже для них час – це гроші.
Я так розумію, що ми заходимо в одне приміщення і з цього ж приміщення виходимо уже з усім. І з документами від відкриття і до закриття.
Світлана Лобоцька каже, що ідея створення такого єдиного приміщення визрівала давно, бо від того, як почуватимуть себе платники, залежить ефективність їхньої роботи.
Мета була одна – швидко, якісно, ефективно. Я думаю, що нам це вдалося і нам це вдасться.
До Податкового кодексу України внесено деякі зміни для оптимізації і вдосконалення самих процедур оформлення податкових документів з метою створення сприятливіших і прозоріших умов платникам податків. Зокрема, такі зміни торкнулися порядку виписки податкових накладних та їх реєстрації в єдиному податковому реєстрі.
Відтепер обов'язковими реквізитами податковій накладній мають бути коди відповідно до класифікатору, українського класифікатору товарів зовнішньоекономічної діяльності. Ці коди проставляються виключно на товари, ввезені за меж України, а також на підакцизні товари.
Коди потрібно фіксувати біля кожної назви товару на всіх етапах його реалізації. З першого липня діє норма, що податкові накладні з сумою податку на додану вартість більше ста тисяч гривень підлягають обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. А з першого січня дві тисячі дванадцятого року ця сума зміниться.
З першого січня дві тисячі дванадцятого року необхідно буде реєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних Податкові накладні з сумою П Д В більше десяти тисяч. шостого серпня дві тисячі одинадцятого року внесено зміни, що підлягають обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних, також накладні з товаром, ввезеним за меж України, а також на підакцизний товар, незалежно від суми податку на додану вартість, навіть і одної гривні.
Також внесено зміни в порядок реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі.
Відтепер податкові такі накладні можна реєструвати протягом двадцяти днів наступних за датою її виписки. Податкова накладна має бути виписана виключно на українській мові. Крім того, податковій накладній проставляється печатка. Печатка має бути основного підприємства або для податкової накладної. Печатки для довідки або інші печатки проставляти заборонено.
Дуже важливо точно вказувати всі реквізити, достовірну адресу підприємства і дотримуватися всіх вимог чинного законодавства в оформленні податкової документації, щоб уникнути зайвих непорозумінь. З першого жовтня дві тисячі одинадцятого року в Україні зросла мінімальна зарплата, яка тепер складає дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, а з першого грудня вона становитиме одну тисячу чотири гривні. Ці зміни закладені законом про державний бюджет України на дві тисячі одинадцятий рік.
Роботодавці, які виплачують заробітну плату, зобов'язані нараховувати її не менше від мінімально встановленого розміру. Також роботодавці зобов'язані належним чином оформляти трудові відносини з найманими працівниками. Це стосується і випадків, коли на роботу приймають для виконання тимчасових робіт або проведення стажування. Особливу увагу зараз органи Державної податкової служби приділяють виявленню фактів виплати нижче мінімально встановленої рівня заробітної плати, а також виявленню фактів неоформлення у встановленому порядку найманих працівників за місцем праці. Також особлива увага приділяється і виявленню фактів виплати заробітної плати в конвертах. Якщо у громадян є та чи інша інформація про е, ухилення від сплати податків при е, виплаті заробітної плати або використання праці найманих працівників без оформлення належним чином трудових відносин, е, можна звертатися до податкових інспекцій області, до підрозділів відділів оподаткування фізичних осіб.
Наступна інформація швидше застереження для всіх суб'єктів бізнесу і господарювання. Останнім часом в заклади громадського харчування Івано-Франківська надходили телефонні дзвінки від невідомих осіб, які від імені керівника податкової інспекції міста замовляли столики на обслуговування у вечірній час, а також зверталися з проханням переказати кошти на поповнення рахунку мобільного зв'язку. Були випадки шахрайських провокацій і в торгових закладах, коли невідомі особи представлялися працівниками податкової служби і заявляли про нібито перевірки. Податківці ще раз наголошують на обов'язкових документах, дозволах, посвідченнях та встановленому порядку достовірної податкової перевірки. В разі вашого сумніву телефонуйте два сорок вісім дев'яносто три або сімдесят сім вісімнадцять дев'яносто сім. Ще раз про обов'язкові документи для початку податкової перевірки в наступному коментарі.
Підставою на проведення фактичної перевірки є рішення органу державної, керівника органу Державної податкової служби, який оформляється наказом, копія якого у обов'язковому порядку дається платнику податків до початку проведення перевірки. Допуск посадових осіб органу Д П С до проведення таких фактичних перевірок обов'язково має супроводжуватись наявності певних документів. Тобто це службове посвідчення представників органу Державної податкової служби, які проводять дану перевірку, це наказу на проведення даної перевірки і направлення на проведення даної перевірки, в яких чітко зазначено суб'єкт підприємницької діяльності, в якого проводиться перевірка фактична, вказується дата початку і дата завершення даної перевірки, вказуються посадові особи, прізвища, ім'я по батькові і їх <clears throat> посади, які будуть проводити дану перевірку.
А працівниками податкової міліції Д П І в місті Івано-Франківську зруйновано схему мінімізації податків одним з підприємств обласного центру. Фіктивні операції, фальшиві податкові кредити, псевдооборудки протягом минулого року директору одного з агропідприємств мали дати можливість ухилитися від сплати податків на суму близько трьох мільйонів гривень. За матеріалами працівників податкової міліції порушено кримінальну справу.
Як встановили податківці, житель Дніпропетровської області на території Івано-Франківська зареєстрував підприємство, основним, основним видом діяльності якого була реалізація сільськогосподарської продукції. Водночасно, водночасно він являвся на цьому підприємстві і керівником, і засновником, і головним бухгалтером. Як свідчать зібрані з цією справою матеріали, директор підприємства у змові із приватним підприємством здійснювали операції по закупівлі товарів сільськогосподарської продукції. Так, впродовж вересня-жовтня дві тисячі десятого року керівник е, товариства з метою заниження об'єкта оподаткування податку на додану вартість використав шляхом проведення по бухгалтерському та податковому обліку Підроблені податкові накладні про начебто поставку останнім товарно-матеріальних цінностей. Наразі винну особу відпустили з-під варти, оскільки чинне законодавство передбачає звільнення від кримінальної відповідальності за умови сплати всіх обов'язкових платежів та штрафних санкцій.
З вами була програма «Податковий вісник». Нехай восторжествують в нашому суспільстві чесність, правда і толерантність, а в державі закон один для всіх. Тоді Україна стане економічно сильною, добробут людей суттєво підвищиться і рівень життя в нас буде як в найблагополучніших європейських країнах. До зустрічі!